Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Завершились матчі дев'ятнадцятого туру У П Л. Результати наступні. Оболонь Полісся нуль нуль, Ворскла Динамо один один, Карпати Л Н З один нуль, Інгулець Кривбас два нуль, Чорноморець Лівий берег нуль один, Шахтар Олександрія три нуль, Зоря Рух два нуль та Верес Колос два один. Гра проти Ворскли стала ювілейною для захисника «Динамо» Олександра Тимчика, сто п'ятдесятою в У П Л. У складі киян він провів сімдесят шість матчів, Кам'янської Сталі п'ятнадцять та Зорі п'ятдесят дев'ять. Олександр дебютував в У П Л шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року у складі «Динамо» у гостьовому матчі проти Дніпра. На рахунку захисника вісім забитих м'ячів у чемпіонаті України. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у ворота Комо у матчі двадцять сьомого туру серії А. Артем забив на сімдесят шостій хвилині з передачі Девіна Ренша. Українець зробив рахунок два один на користь римлян. Довбик вийшов на заміну після перерви за рахунку нуль один. Це дев'ятий гол Артема у цьому розіграші серії А. Також він віддав три асисти. Захисник Лос-Анджелеса Артем Смоляков відіграв близько тринадцяти хвилин у матчі Ем Ел Ес проти Нью-Йорк Сіті. двадцятиоднорічний українець вийшов на заміну на сімдесят сьомій хвилині за рахунку нуль нуль. Це офіційний дебют футболіста за американську команду. За відведений час гравець виніс м'яч, виграв повітряну дуель, тричі втратив м'яч, сфолив та зробив дванадцять дотиків до м'яча. Також на його рахунку сім точних передач з дев'яти, це сімдесят вісім відсотків. Славія Прага два обіграла Лішень у домашньому матчі сімнадцятого туру другого дивізіону Чехії з рахунком три нуль. На шістдесят п'ятій хвилині замість нападника Яна Сільного на поле вийшов Артем Бєсєдін, для якого це став дебютний матч за Лішень. Артем дограв матч до кінця, але результативними діями не відзначився. Нагадаємо, Бєсєдін приєднався до чеського клубу у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про фінансову ситуацію в Чорноморці. Цитата: «В Чорноморця була зустріч із одним з інвесторів. Їм виплатили премії за перемогу над Колосом, пообіцяли премії на всі матчі весняної частини. З того, що я знаю, в українському футболі середня премія від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень. Ми беремо прошарок команд, які не на горі і не внизу. У Чорноморця премії трохи менше цієї позначки – десять тисяч доларів.
З дві тисячі двадцять першого року премій такого рівня в команді не було, сказав Співаковський. Асистент головного тренера Олександрії Сергій Кравченко прокоментував відхід двадцятисемирічного півзахисника Івана Калюжного. Фахівець заявив, що футболіст збірної України змінить клуб під час літнього трансферного вікна. Цитата. «Калюжний домовився із харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять щодо контракту. В Олександрії він виступатиме до літа. Іван любить футбол, тож продовжить віддавати всі сили на футбольному полі. Мені здається, що закінчення контракту та майбутній трансфер до іншої команди не вплинуть на його ставлення до матчів за наш клуб. Він допоможе своєю відданості Олександрії на полі, допоможе в чемпіонаті, а потім нехай рухається іншим шляхом», прокоментував Кравченко. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко влітку може стати гравцем Марселя. Про це повідомляє О М Ком'юніті. За інформацією джерела, французький клуб буде дуже зацікавлений у підписанні двадцятивосьмирічного гравця канонірів, якщо за підсумками поточного сезону зможе кваліфікуватися у Лігу чемпіонів. У поточному сезоні Зінченко зіграв за Арсенал тринадцять матчів, результативними діями не відзначався. Його контракт із лондонським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Ринкова трансферна вартість українця становить тридцять мільйонів євро. Головний тренер Манчестера Сіті Пеп Гвардіола стежить за трьома воротарями, які претендуватимуть на статус основного голкіпера манкуніанців. Як повідомляє Goal Digital, містяни розглядають зараз кандидатури трьох футболістів. Це Андрій Лунін з Реала, Унаї Сімон з Атлетіка та Алекс Раміро з Реала Сосьєдад. Усі троє довели, що є одними із найкращих у світі на своїй позиції, попри молодий вік. Однак вони належать топ-командам, тож підписати їх буде непросто. Зазначається, що Лунін минулого року довів, що здатний бути гравцем стартового складу команди, яка прагне виграти Лігу чемпіонів. Брак ігрового часу в Реалі може стати величезним чинником у трансфері до Манчестера. Андрій цього сезону зіграв вісім матчів за клуб в усіх турнірах, пропустив дванадцять голів, а три гри провів на нуль. У вересні минулого року Лунін підписав новий контракт з Реалом, термін дії якого спливає влітку дві тисячі тридцятого року. Український вінгер Денис Книш продовжить кар'єру у чемпіонаті Португалії. Він домовився про співпрацю із Ф К Віторія Гімараєш. сімнадцятирічний футболіст підписав контракт на два роки з можливістю продовження ще на два. Книш приєднався до португальського клубу на правах вільного агента. Тренерський штаб ухвалив рішення відправити українця до Ю сімнадцять, але періодично гравець виступатиме у складі молодіжної команди Ю дев'ятнадцять. Денис раніше грав в Україні за Мункач Ю сімнадцять та Луцьку Волинь Ю сімнадцять. З квітня дві тисячі двадцять третього року виступав у складі угорської Кішварди. Інгулець підписав лівого вінгера Крістіана Свистуна, повідомляє агентська компанія «Простар». Угода з двадцятиоднорічним українцем розрахована на півтора року. Свистун приєднався до клубу як вільний агент.
Нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, що «Динамо» цікавилося турецьким вінгером, але, як повідомляється, це виявилося фейком. Турецькі ЗМІ, схоже, поширюють неправдиву інформацію щодо потенційного підсилення київського клубу. За даними «Динамо Київ ю ей», інформація про нібито інтерес «Динамо» до правого вінгера Махмеда Маниша не відповідає дійсності. Джерело стверджує, що київський клуб не робив жодних пропозицій щодо цього футболіста, а повідомлення, які з'являлися в румунських та турецьких медіа, виявилися вигадкою. У матчі дев'ятнадцятого туру У П Л рівненський «Верес» з рахунком два один обіграв ковалівський «Колос». Вирішальний м'яч забив півзахисник Ігор Харатін. Після матчу стався конфлікт між Ігорем Харатіним та головним тренером «Колоса» Олександром Поздєєвим. Харатін показово святкував забитий м'яч біля трибун уболівальників та лави запасних. Саме це Поздєєву дуже не сподобалось. Нагадаємо, Харатін раніше грав саме у «Колосі», де за чутками мав відкрите протистояння з Олександром Поздєєвим та був серед гравців, які хотіли його відставки. Поздєєв у відставку не пішов, натомість він відправив Харатіна до дубля. У підсумку клуб розірвав контракт із гравцем, і він приєднався до рівненського «Вереса». А ось відео, як саме це все відбувалося.